Всім привіт! Знаходжусь зараз в Нідерландах. Містечко називається Coevorden. Містечко маленьке, навіть нічого на, е, на Вікіпедії немає, жодної інформації. Але тут гарне містечко, дивився вчора на фотографії, то варто приїхати. Зараз покажу, тут такий гарний канал. Практично вокруг всього центра канал. Такі е, містки. Не знаю, чи глибоко, бо не видно, але як лодки ходять, то думаю, глибоченько. Ну, тут ось ремонтують будівлю. Ну, трошки проїдуся, покажу, як воно виглядає. Зараз буду їхати, знімати, бо я вже загрузився. Але так що стою тут е, кілометр від центра, то думаю, заїду, подивлюся. Пройдуся так по містечку, воно невеличке. Ну і думаю, цікаво буде. Багато це, сюди заїжджати не можна. Тут тільки велосипеди і пішоходи, тільки по дозволу. І якщо маєш розгрузку тут. Я так зрозумів, це я приїхав в центр міста. Зараз покручуся, покажу. Тут всі дороги сходяться в центр. Багато бачу ремонтів. Щось роблять, якісь будинки е, восстанавлюють. І там бачу теж гарні такі будиночки. Туди. А воно, кстати, замочок. Так що зараз піду на замочок. Ось замочок. Але дуже гарні будинки. Одні Нідерланди мені дуже подобаються. Тут ремонт роблять, парк. Так що тут так показувати немає, там тільки пушка стоїть. Але зараз пройдуся, покажу, як вона гарно виглядає. Зараз покажу. Ось так виглядає. Ну, я б не сказав, що це замок, це більше такий, е, можна по башні цій е, оприділити. Може, колись і був. Але, звісно, дуже гарно. Піду вокруг, подивлюся, що там. Ну, як бачите, тут роблять зараз парк перед замком. Ні, колись був форт, но е, звіздою. Зіркою можна, там воно друга пушка стоїть. І тут навезли землю і роблять ремонт. Все, бачите, зараз покажу таким виступом. Е, ну, я думаю, з землі просто підвезли, щоб вже вирівняти.
Але я бачу, що може бути ремонт, але думав, що вже закінчений. Але, оказується, ні. Тут кафе, ресторанчик якийсь, бо видно зонтики. Гарно. Не можу не зняти, зараз стою на такому містку. Е, ну, тут знімати треба на кожному кроці. Ну, місток е, як одійду трохи, то покажу. І так, вокруг е, всього центру міста е, є канал. Не знаю, виритий чи я більше всього ду- думаю, що виритий. Зараз трошки одійду, покажу місток сам, як гарно виглядає. Пішохідний. Ось так він виглядає. Е, металічна конструкція. Але такі простенькі, але дуже, дуже вигідно. І такі домики. Ну, зараз буду їхати, показувати трохи, е, бо я їду вздовж каналу. Е, там навіть е, світлофор є. І тут такий частний сектор. Дуже гарно. Бачите, такого темного кольору будинки. Але дуже-дуже гарно. Мені дуже подобається. Зараз їду так е, вже вздовж каналу, ні? Така є доріжка. Такі будиночки. Маленьке містечко. Але такі е, дуже гарні приватні будиночки. Тут зараз буде смотрова площадка. Зараз до неї доїжджаю. Ну, думаю, що це вирито і колись був такий великий форт вокруг, вокруг каналу. Все так е, показано. Зараз вийду на нього. Отак виглядає, е, можна тут є смотрова площадка. Зараз, якщо покажуть. Так, як е, будто на замку стоїш збоку. Але гарно. Такі будиночки. Ще приїду в другу сторону. Багато вітряків тут. І, кстати, люди, які мають будиночки біля, біля каналу, то мають лодки. Ось так виглядає. Зараз вертаюся ще до центру міста. Хочу проїхатися ще. Дивіться, як е, машин тут практично не їздить. Але велосипедів дуже багато. Тут дуже популярний вид транспорту, такий як велосипед. Ну, машини в основному стоять ті, що тут е, живуть, але на роботу, мабуть, на велосипеді. Зараз я покажу Я доїжджаю. Це я заїжджаю в центр міста з другої сторони. Там за цією будівлею замок. І ось така площадь. Ну, дуже гарно. І покажу ракурс з другого боку, бо на початку як приїхав, то в другу сторону знімав. А зараз в цю сторону, ну дуже гарно. Просто супер. І ось така ще вуличка центральна, пішохідна. Зараз приїду до кінця і буду вже вертатися до машини, бо тут вже не буде що показувати. Квіти продають. Ну, тут вже тепло, тут вже буквально е, пар, з тиждень вже тепло. Вечори ще прохладні. Вечори ще прохладні, але так взагалі вже тепло. Вже квіти ростуть. Так що ось така гарна ще вуличка. Зараз знаходжусь на вокзалі, і тут є паркінг для велосипедів. І подивіться, скільки їх. Я десь поїхав в друге місто, під'їхав на велосипеді і тут залишив. Ну просто нереально, як їх багато. Ну і приїхав, де я розпочав е, показувати місто. Ну, бачите, люди мають такий цей і можуть там лодку собі прив'язати. Так що для вас було містечко Coevorden, Нідерланди. Все, всім пока, до наступних відео.